А, ти тут? Ну розкажи нам, як має виглядати справжній катафалк, хороший катафалк.
Хочемо розвіяти декілька міфів з приводу катафалку. Повірте, всі, хто сюди потрапив, ще ніхто не загубився, всі доїхали додому і нікого ми ще не переплутали, дякуючи Богу. Щодо наших автомобілей, скажу вам так, у нормальному катафалку має бути температура приблизно плюс чотири, плюс шість градусів за Цельсієм. Він має бути переобладнаний, перероблений документально як автомобіль-катафалк для перевезень тіл померлих. І також е, вся забудова має бути легкозмивальною, яку ритуальна компанія після кожного перевезення має мити, дезінфікувати, щоб там було чисто, не було ніяких бактерій, тому що ми, працівники ритуальних компаній, працюємо з цим, доторкаємося до цього всього, і там мусить бути чисто. Тому не хвилюйтеся, ваших родичів померлих ми довеземо з безпекою, чистотою, гідно і довеземо до пункту призначення без помилок.